Всім майстриням вітання! І сьогодні ми з вами будемо розбирати ось цей чарівний набірний край петель. Він іде ось такою невеличкою косичечкою, має дуже-дуже охайний вигляд, але головна його перевага те, що він не підгинається, не заворачується. Дивіться, ось я тримаю. І це в мене бавовна. Ви розумієте, що для бавовни це дійсно ідеальне рішення. Я зараз покажу, як зробити, щоб він був таким охайним, і розповім деякі лайфхаки. Особисто мої. Так, ми визначаємося з пряжею і розміром спиць. Це саме перше, звичайно, для в'язання будь-якого візерунку. Наступний момент ми беремо додаткові допоміжні засоби. Це гачок. Гачок не має значення розмір, але не рекомендую брати дуже великий розмір. У мене це гачок номер три, здається, і спиця у мене шкарпеткова китайська. Її достатньо однієї, дійсно кажу. Переваги того, що цей метод не завертається. Ще одна перевага в тому, що нам не потрібно вгадувати довжину нитки для набору петель, тому що ми залишаємо нам зручний кінчик, і першу петлю ми наберемо гачком. Заходимо ниточку, обертаємо гачок навколо і пров'язуємо нашу з вами першу петлю. Зараз для вас ще раз покажу, як я це роблю. Ось так. Сильно петлю не затягуємо зараз, ми це зробимо трішки пізніше. Тепер цю петлю ми одягаємо на нашу допоміжну спицю. Ось таким чином зайшли. Не затягуємо зараз нічого, перевертаємо до себе всю цю конструкцію. Беремо гачок. Гачком ми заходимо в оцю петлю. Гачок краще держати як спицю, тому що в такому випадку набагато зручніше. Підхоплюємо нашу з вами ниточку і ось таким чином витягуємо, одягаємо на спицю. Зараз ми підтягнемо всі першу петельку, і цю ми також підтягли, але ну, її ще можна послабити. Знову заходимо гачком на нашу останню петлю. Зайшли, підхопили, витягли, вдягли на спицю. Знову зайшли, підтягли. Кожного разу підтягуємо, коли заходимо знову гачком. Бо гачком ми маємо заходити вже в наступну петлю. Ось так, бачите, одягли. І таким чином ми набираємо необхідну для нас кількість петель. Ще раз показую в повільному режимі.
Набравши останню петлю, одягнувши на спицю, гачок ми прибираємо. І беремо спицю меншого розміру для роботи, для нашої необхідної роботи і будемо в'язати наступним чином. Перший ряд. Першу петлю пров'язали. Наступні петлі ми будемо в'язати схрещеними. Ось дивіться, ось таким чином. За задні стіночки ми в'яжемо всі наші з вами лицьові петлі. За задню стіночку. Давайте розглянемо саму петлю, щоб було зрозуміло. Ось наша з вами петля лежить на спиці. Якщо ми її знімаємо, вона і розвертаємо до себе, то дужка, яка йде до нас, вона називається передня стіночка. Якщо ж ми беремо цю дальню стіночку, то ми за неї і в'яжемо, повертаємо петлі. Таким чином візерунок не тягнеться, бо можна і так в'язати, але він буде більш розхлябаніше виглядати і буде дуже-дуже тягтися. Візерунок буде не тягнутися. Далі, якщо ви будете плануєте в'язати свою, свій візерунок поворотніми рядами, то, то рекомендую пров'язати другий рядочок виворітній. Якщо ж це у вас кругове в'язання, як в моєму випадку, то можете одразу приступати до вив'язування візерунку. Дивіться, бачите, яка йде гарна, охайна косичечка. Ось бачите, яка йде гарна і охайна косичка. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, ми з вами поговоримо.